Вот так мы ездим.
Так приходится не стоять в пробках.
Когда у нас, чтобы не стоять в пробках, друзья наши сопровождают нас. Спасибо нашим военным силам, которые помогают нам. Отак наші хлопці на Херсонщині відстоювали позиції наші. І в таких условіях вони ховалися. Отак вони виживали. Це наш доблесний воїн Микита. Помахай вітання. Нікіта, благодаря таким, як ти, ми маємо мирне небо на Одещині і всій Україні. Сподіваємося, що, що скоро ми заберемо і Крим, і все інше.
Цінуйте свободу, майбутнє і долю, бо це наша земля, там, де є світло, можуть бути і тіні. Не ховайся.
Це наша земля, попереду річки і гори, на заході й сході земля. Я вірю в свою батьківщину і в кожну людину.
Пів танк.
Ось сюди прилетіла рашистська бомба. Люди жили собі, спали, було все добре. Отаке от розірвало. Наші хлопці відбили це селище разом зі Збройними силами, привезли на Херсонщину допомогу.